Вітаю, друзі! Слава Ісусу Христу! Ідемо спільно дорогою посту, вдивляємось у хрест. Серед темряви терпінь, агонії з Христа чути слово. Звершилося. Коротке слово промовляє Божий Син. Звершилось. Наше спасіння. Звершились пророцтва Старого Заповіту. Кожне слово Старого Завіту, події, історія вело до Христа. Від початку створення світу план спасіння. Жертва принесена. Пророцтва до останньої йоти звершилися. Життя Божого Сина на землі. Бог стає людиною. Життя проведене в досконалому послусі Богу Отцеві, досконалій святості, безгрішності. Сатана переможений. Море любові, океан доброти виливається на людство. Полки демонів зібралися біля Христа. Ні один ангел не зрушив з місця, бо Ісус не хотів захисту. Він хотів принести себе за нас. Жменька учнів, багато ворогів, багато любові, ще більше ненависті, суперечок і зневаг. Жертва принесена. Звершилось, борг заплачено. За гріхи усіх людей, усіх часів кожної людини борг заплачено. Амністія проголошена, відпущення гріхів проповідується. Кожен може прийти, повірити в Бога, який став людиною, помер за наші гріхи, віддав себе в жертву, покаятись за свої гріхи і отримати амністію, повне прощення гріхів, якщо повірить, покається і почне нове життя. Звершилось, і кожен може отримати нове серце і нове життя. Борг заплачено. Якби сьогодні усі люди, усі мільярди людей, які живуть на землі, прийшли до Бога, і для усіх проявило б Боже милосердя, Боже прощення. Це є причина нашої подяки, нашого служіння. Звершилось, і це заохочує нас проповідувати. Кожен християнин покликаний іти і іншим розповісти. Звершилось. Жертва принесена.
Зелений коридор відкрито з неволі диявола до свободи Божих дітей. Через хрест. Хрест сіяє над світом, хрест у наших серцях, хрест – символ нашого спасіння, Божої любові, Божої перемоги. Диявол переможений. Усі, хто покається, отримує прощення і благословення. Звершилось твоє і моє спасіння. Прийди до Голгофи, до Христа, повіруй, покайся і живи. Бо за тебе заплачено, борг віддано, спасіння і прощення. Звершилось твої гріхи відкуплені, за них заплачено ще дві тисячі літ тому назад. Нехай тебе благословить Бог Всемогутній, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Бережи себе, і нехай Бог вас береже.